У Черкасах збирали гроші для донечки загиблої містянки. Для цього тут організували ярмарок надії. Арінці Філозоп усього 3 місяці. Як вже розповідали ВІККА-НОВИНИ, її мама Олександра померла від зараження крові. Близькі припускають, інфекцію занесли у пологовому будинку. У Черкасах створили спеціальну комісію, аби в усьому розібратися. Та висновків її наразі немає. Про те, як небайдужі черкасці допомагають родині Олександри пережити втрату, Ірина Малюкова.
Біля торговельного центру на Митниці ярмаркують. Не традиційно, а з благородною метою. Тут збирають гроші для маленької Арінки, що лишилася без мами. Свій крам на ярмарок позносили небайдужі. Їх організатори скликали в соціальних мережах.
Дуже велика команда зібралася з усіх Черкас, навіть не з Черкас. Допомагають як морально, так і матеріально.
Рідні кажуть, одягу та іграшок в Арінки вже вдосталь. Бракує повсякденних речей – памперсів і сумішей. Хоча батько немовляти на питання, що необхідно, має іншу відповідь.
Да что, ребята, Арине нужна мама.
Мама Арінки померла за кілька місяців після пологів через зараження крові. Рідні витратили всі свої кошти на порятунок Олександри. Вони впевнені, інфекцію їй занесли в пологовому під час кесаревого розтину. Розслідування ще триває. Тим часом близькі роблять усе, аби заповнити малечі відсутність мами. Друзі впевнені, Олександра стала янголем-охоронцем своєї донечки.
Несмотря на все эти розовые чудесные вещички, я знаю, что Сашенька тоже очень любила розовый цвет, что мы когда-то с ней смеялись, и я говорю: ну, ты же, говорю, не блондинка, говорю, в розовом ходить. Она такая: ты что, розового цвета мало не бывает.
На цьому ярмарку зібрали майже 4 тисячі гривень. Цих коштів дитині вистачить на кілька місяців. Водночас активісти обіцяють і надалі підтримувати родину.
Я думаю, що насправді, якщо так і далі буде продовжуватися, це, можливо, покаже і іншим людям, які, не дай Бог, потрапили в таку ж ситуацію, що люди можуть допомогти.
Ірина Малюкова, Роман Буша, ВІККА-НОВИНИ.